Коли людина десь там може перебувати і в Москві, чи будь-де, в Монако, там в інших країнах, вона тут отримує реальний термін. Нагадаю, навіть стаття 110 – це до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна. Це значить, що ця людина, ну, не зможе точно приїхати ніколи в Україну, поки не відсидить 5 років. Б, це значить, що навіть за кордоном українська Феміда може подати запит на екстрадицію з ким, з країнами, з якими є подібна угода, на видачу цього злочинця, який винен всій територіальній цілісності, зазіхання на українську землю і недоторканність української держави. І якщо з депутатами нас ще більш-менш російськими ситуація, ну, відносно ок, тобто там десь, я думаю, що близько 100 депутатів Держдуми точно вже засуджені. І зараз суди, між іншим, тривають. От по Печерському суді, зокрема, там вже півроку судять такого Магомеда Гаджиєва, який там 4 рази був депутатом від «Єдиної Росії», голосував там за анексію Криму, фінансував різні бандитські терористичні угрупування на Донбасі українському, потім дагестанські формування вже після повномасштабного вторгнення. От зараз його він там намагається відтягнути цей процес вирок, але процес триває і, ну, дай Бог, щоб і прокуратурі, і судам вдалося всіх злочинців покарати за їхні діяння, які вони вчинили.